23 грудня Сергій Кузьменко поспілкувався з учнями 4 Б класу гімназії «СУЗІР'Я – 19», які є учасниками проєкту «Олександрія – місто мого серця», та вручив їм подарунки до свят. Навесні цей клас побував на екскурсії у кабінеті міського голови, де діти залишили свої листи з мріями щодо Олександрії. Пілотний проєкт тривав декілька місяців. Школярі разом з класною керівницею побачили роботу ЦНАПу, архітектурного відділу міської ради, КП «Олександрійський транспорт», а також секретаря міської ради і депутатів, побували в робочому просторі міського голови. 24 грудня із 13 години перекрили рух на частині вулиці Діброви від проспекту Соборного до вулиці Свято-Миколаївської. Це пов'язано з аварійно-відновлювальними роботами на мережі теплопостачання. Міські автобуси номер 3, 6, 9 та 11 не курсуватимуть до зупинок «Головпоштамт» та «Музей Дмитра Чижевського». Автобуси будуть об'їжджати по проспекту Соборному, вулиці Поштовій і зупинятимуться на зупинці гімназія Чижевського, школа номер 2, далі згідно з затвердженим маршрутом. Приютівською громадою крокував різдвяний вертеп. Напередодні Різдва до Приютівської селищної ради завітали учні Цукрозаводського ліцею із святковим різдвяним вертепом. Юні таланти не лише підтримують українські традиції, але й долучаються до благодійної справи – збору коштів на лікування земляка, військовослужбовця та випускника їхнього ліцею. Про це написали на сторінці Приютівської громади. Напередодні різдвяно-новорічних свят Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України завітала до ясла садочку номер 16. Голова організації привітав дітлахів зі святами, а волонтери провели для вихованців закладу веселу руханку. Також привітали вихованців садочка солодкими подарунками. Олександрійський міськрайонний суд призначив покарання адміністраторці телеграм-каналу за перешкоджання діяльності ЗСУ. За матеріалами суду на каналі інформували про місце вручення повісток військовозобов'язаним працівникам ТЦК та СП. Сторона обвинувачення заявила, що дії жінки призвели до нездійснення в повному обсязі у визначені терміни мобілізаційних заходів. Адміністраторці каналу призначили 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном 2 роки. Про це йдеться на сайті «Формат».